Любі друзі, всім привіт на каналі zhemych. Сьогодні 2 січня, всіх вітаю ще раз з Новим роком, але пора кліпати відосики. І так, переходимо до FC 25, переходимо до кар'єри. І так як ми знаємо, що в FC 25 є два українські клуби, увы, немає української прем'єр-ліги і, напевно, її ніколи не буде. Є Динамо, є Шахтар. Тому давайте проведемо такий експеримент іменно в АПЛ, і далі можна це провести в Ла Лігі, Ліга F1, <laughs> Ліга F1, Ліга 1, Макдональдс, далі, що там, Бундесліга і Серія А, я так це саме проверну. І подивимось, де наших дві українські команди займуть кращі результати. Це буде максимально цікаво. Напевно. В АПЛ буде тяжко, конкуренція максимально велика, тому це такий пробний відосик. А далі буде більш цікавіше. Тому подивимось. От ви бачите, восьме місце Динамо Київ, ну це тур перед першим туром. І 16 місце Шахтар Донецьк. Чому ж я вибрав Шахтар Донецьк, це без різниці. Я ніяк не буду впливати, я не буду робити ніякі трансфери. Нічого я не робити не буду. Я просто накину їм тренерів, бо тому що якщо я не накину тренерів, це буде нечесно для мене, для Шахтара Донецька, бо тому що в тих самих інших клубів тренера є. І все. Трансфери я ніякі робити не буду. Це чисто, як то кажуть, такий пробний вступний відосик. Цікаво, яке місце займе наші дві українські команди Шахтар Донецьк і Динамо Київ. Чи взагалі вони зможуть захопити, як то кажуть, попасти в топ-10, чи вони будуть ниже першої десятки. Це буде максимально цікаво. Кого я обрав? Я обрав Іпсвіч Таун, я обрав Nottingham Forest. Nottingham Forest, який в real life, вроді б, якщо не помиляюсь, на третьому місці, але, на мою думку, то таке, це кар'єрка. По-перше, це один-два сезони, по-друге, це кар'єрка, і Nottingham Forest ніяк не займає третє місце в <laughs> АПЛ, іменно в кар'єрці. Бо ви самі розумієте, що кар'єрка відрізняється від Real Life. В Real Life одне, там людський фактор, там люди грають, а тут грають рейтинги. Тут грають рейтинги, скрипти. Тому Nottingham Forest ніяк не займе тут третє місце. Можна було, в принципі, прибрати Лестер, але що то я Лестер якось там 16-17 рік, коли вони виграли АПЛ-ку, за що цього я їх тут і оставив. Тому удачі нам, нашим двоїм, як то кажуть, українським командам. І давайте мотати до кінця сезону і подивимося, що з цього вийде. Можливо, навіть я промотаю, напевно, не один буде. Ладно, якщо вони попадуть в Єврокубки, я промотаю ще один. Якщо не попадають, серія на цьому закінчиться, бо тому що так можна мотати до безкінечності. Ну що, guys, я не знаю, як Динамо Київ і Шахтар Донецьк грав в АПЛ. Давайте дивитись разом.
Спойлера Шахти зловив. <laughs> Ладно, Шахта зайняла 16 місце. 10 виграла, 9 нічий, 19 поразок, 47 забитих, 61 пропущений, 39 очей. Динамо Київ зіграв ще гірше, набрав 6, <laughs> зробив 6 перемог, Шахта зробила 10 на 4 більше. 12 нічиїх на 3 більше і в Динамо Київ. І на одну поразку більше Динамо, чим Шахти 20. Набрала 30 очей. Тобто, по факту, Шахтар на наступний сезончик остався в АПЛ, і Динамо буде грати, наверное, или воно вже вилетіло. Наверно, вилетіло. Перших дві вилітає, а остальна 18 місце, наверно, грає за, як така, шанси є. Отакі діла. По-моєму, ну, типа, по факту це все чесно. Давайте вам чесно, ці клуби вообще, ну, не конкуренти АПЛ. АПЛ у нас дуже сильна конкурентна ліга, і там треба дуже багато грошей, щоб вирощувати гравців. Було цікаво, я розчитував де-то на, чесно скажу, на місце 12-16. <laughs> Ну, Шахтар попав в 16 місце, а Динамо ні. Я думаю, Динамо не вилетить. Цікавий такий був. В наступних, типа Ла Ліга, типа Ліга 1, либо типа Бундесліга і Серія А. Я думаю, їм там буде чуть-чуть полегше. Все-таки то такі більш ліги попроще. Буде цікаво, запишу ролики на днях. Надіюсь, вам теж це сподобається. Надіюсь, ви теж, як то кажуть, прожмете лукаси, напишете коментарі і так далі. І давайте тепер подивимося, що трошки поподробніше, хто кого. Парні, дивіться, 30-го, получиться, який місяць? Не бачу, який це місяць. Ага, 30 листопада Шахта виграла Динамо 1-0. Цікаво, матч відповіді. Матч відповіді був якого це 15 березня 1-1. Далі, давайте пройдемося по кубкам. Виграв Еміратес, виграв Ліверпуль, де наші Шахтар і Динамо грали. Я так поняв, починали ми з раунда 3. Шахтар виграв Челсі 3-2 в кубку. Це взагалі адекватно. В Еміратес, Шахта виграла. А що є Динамо? Динамо виграв 5-0 в Рексема. Окей, раунд 4. Динамо виграв по пенальті в Болтона. Доволі потужно. А Шахта? А Шахта виграла в Сток Сіті. Раунд 5. Шахта виграла в Борнмута, а Динамо? А Динамо програла вже Худдерсфілд. Тобто, я не знаю, яким чином Динамо зараз програла. Вона перед цим вигравала, а зараз окей. І Шахта вилетіла де? В раунді 6 вона кинула ответку за Динамо Київ і двор, стріляємо в упор, як то кажуть, УПЛочка number one. Виграла цю Худдерсфілда, сорян, якщо неправильно читаю. І в одній другій Шахта програла Кавентрі Сіті. Я не знаю, як можна програти Кавентрі Сіті 2-1, але такий наш був Емірайтес.
Cup. Далі. Що в нас? Карабао Кап виграв Ліверпуль 2-1, а де наші дві українські команди зіграли як? В Карабао Кап ми починаємо з раунда 2. Дивимось, шукаємо. Динамо 0 виграло в Портсмута 2-0, технічно, красиво. Донецький Шахтар виграв в Дербі Каунті по пенальті 3-2. На тоненького. Раунд 3. Донецький Шахтар програв 5-0 Вестхему, хоча в АПЛ з Вестхемом ми боролися. А Динамо? Динамо програло Вулверхемптону 2-3. Ну, нема питань, це сильні команди. Далі, по предсезоночці, що у нас? Тут я можу подивитися тільки Донецького Шахтаря предсезоночку. 0 виграшів, 3 нічиїх і 5 і 0 поразок, як то кажуть. 3 очка набрали. Я вибрав саму жорстку предсезонку, саме більше бабок, тут самі сильні клуби, але, як ви бачимо, нам виграти не спромоглись ми. По бомбардирам, парні. Данило Сікан, 14 голів забив АПЛ, це доволі сильно. Чесно, забити українцям 14 голів АПЛ — це дуже багато чого значить. Повірте мені на слово. Ну, ви бачите, в принципі, яка є Real Life, і там дуже тяжко. Це АПЛ, забити 14 голів, це дуже багато. Є з гравці Динамо Київ. І ще є Георгій Судаков, забив 12 голов. Сюди. Гравців Динамо Київ немає. Хто забрав АПЛ-ку? Давайте перше місце. Ра-ля-ля-ля-ля. Дарвін Нуньєс 31 гол. Сюди. А та Холланд і ці всі остальні бічі, фіг його знає. Далі, по гольовим пасам. Георгій Судаков 8. Непогано. Ну, Георгій Судаков, АПЛ-ка підійшла. Ми бачимо, що він і там, і там. Гравців Динамо не бачу. І Олександр Зубков дав 5 гольових пасів, він грав інсайда. І по сухим матчам буде хто з Шахтаря або Динамо. По Шахтаря Дмитро Різник 5 сухих матчів, це доволі непогано, це прям wonderful. Той самий Астон Вілла, бачите, 4 сухаря. Це що значить, той самий Едерсон, Манчестер Сіті теж 5 сухарів. Ну, це сильно. Увы, Динамо ми не бачимо. Жаль, жаль, жаль. Ну, давайте подивимося по жовтим, що там, може є хтось жовті, красні. <laughs> Хе-хе. А це красні, вибачаюсь, це красні. Давайте чекать. Красних, Георгій Судаков, 1, Динамо Київ, Брайан Сібалас, 1. Хе-хе. Коротше, Динамо Київ хоч десь відмітився в АПЛ. І по жовтим давайте подивимося, чисто така рофляна статистичка. Кевін, 4, Андрій Ярмоленко, 4 жовтих. Це норма, в принципі. АПЛ все-таки тяжка ліга, то, ну там, якщо ти провалишся по позиції, ти по-любому фалиш. Тому далі, Данило Сікан, 4.
І все. І все. Отака була коротенька статистичка. Такі от були справи наших українських клубів. Напоминаю, в кінці відео Шахтар 16 місце, Динамо 19 місце в англійській прем'єр-лігі. Мені було цікаво. Пишіть, що було цікаво вам, як ще раз повторюсь, підтримайте відео, лайк, комент, як то кажуть, підписочка, кому не тяжко. Давайте вже доб'ємо тих 1900 підписників. У мене зараз 1900, 1898 підписників. Давайте ще два штуки, ба 1900, давайте зробимо красиву, гарну циферку. І на днях я зроблю, напевно, вже сьогодні в четвер, завтра вийде інше відео, наверно, вже в п'ятницю, ой, на наступний вівторок середу вийде Динамо і Шахтар в Ла Лігі. Чекаю вашої підтримки, до нових зустрічей.